Доброго дня! Хочемо показати вам такий прицепчик. Зробили ми розмір метр тридцять на два п'ятдесят. Е, Людина захотіла каркас, каркас. Е, Задача нам була поставлена дев'яносто п'ять сантиметрів всередині. Так ми зробили. Значить, в прицепі відкривається передній і задній борт. Як в всіх наших прицепах, ледовські фонарики, ледовські рожки, гарні бризговички, міцні, надійні, оцинковані. Значить, людина попросила в цьому прицепі, щоб ми зробили стрем'яночки для кріплення вантажу. Їх є шість. Тут ще в рамі посверлено багато отворів для, е, е, для кріплення грузу. Тут у нас ще буде ланцюжок, щоб борт наш опускався, піднімався на ланцюжку. Е, значить, почали ми робити такі ручечки, щоб зручно було прицепчик брати за ручечку, опускати, ну, чи піднімати, так, така ручка. Е, ну, як в всіх наших прицепах, рама тридцять на п'ятдесят, стінкою три, е, дишло сорок на шістдесят, перемички кожних п'ятдесят сантиметрів. Е, на підлозі, посередині перемичка. Проводка в нашому прицепі, як всіх наших, зроблена двома окремими кабельками. Права, ліва сторона, тримач розеточки. Е, тримач розеточки. Ну, от такий, такий прицепчик. Е, всі люди питають ціну, скажу ціну. Сам прицеп коштує сорок сім тисяч гривень. Плюс каркас. Каркас ще не рахували, каркас тент е, ще не рахували. Але потягне каркас десь такий три тисячі і тент десь теж три тисячі. Тобто, отака буде ціна цього прицепу. Ну, кому цікаво, звертайтеся, раді зробити такий прицеп.